В ефірі Дніпро Ньюс. У студії для вас працюватиму я, Світлана Астахова. Вітаю. Відкритий люк, але без ліхтарів і біля під'їзду немає лавки. Характерні для Дніпра комунальні проблеми. Як мешканець житломасиву Тополя 2 зміг вирішити комунальні проблеми, дивіться далі. Як ви стали активістами? З проблем Тополі. Я вирішив їх рішати. Дніпрянин Андрій Ткаченко називає неповний перелік проблем, які вдалося вирішити. На пішохідній доріжці була проблема, був відкритий люк. Половина дитячої площадки была без освітлення. Була аварійна труба водопровідна. Андрій займається вирішенням комунальних проблем давно. Має сто паперів і відповідей. Пояснює, результати позитивні, бо рук не опускав. Жителі повинні це делать, поскольку проблем очень много. К сожалению, активістів очень мало. Каже, зараз знайшов більш дієвий спосіб вирішення комунальних негараздів. Полгода він був відкритий, люди ламали ноги. Я звернувся в телеграм-канал Геннадія Корбана з просьбою люк накрити. В течії трьох днів його накрили. Андрій запевняє, що так само оперативно відреагували у телеграм-каналі Геннадія Корбана і у міськраді Дніпра на інші його звернення. Жителі підтверджують. Даже страшно собаку собака она у нас чорного цвета. А сейчас ми його видим. Поэтому большой плюс получился від вашого цвета. Ну конечно, краще коли фонарі горят. Сусіди називають Андрія гіперактивним. Утім, люди визнають свою енергію. Чоловік витрачає на спільне благо. Молодець, добісеримонт да, нам на я... детську. Молодець, Молодець. поставили. Да, да, это он все беспокоился. І ще б ще н скамеєчку поставив. Ви бачите, на Завдяки зверненням активіста було вирішено з десяток комунальних проблем біля 34-го, 32-го, 37-го і 40-го будинків на Тополі 2. Утім активіст на цьому не зупиняється і має грандіозні плани. Нові дитячі площадки, спортивні площадки отремонтировать дорогу вокруг 53 й школи, нова ліфтова кабіна з системою управління в депутати. не планірує мені устраювати діяльність активіста. Сподіваємося, що у Андрія вийде реалізувати ще не одну свою ініціативу спільно з міською владою та своїми сусідами. Надзвичайники ліквідовували наслідки негоди на Дніпропетровщині. Прибирали та розпилювали аварійні дерева. У селі Миколаївка на легковий автомобіль впало дерево. За допомогою бензопили рятувальники розпилили та прибрали дерево з легковика. В місті Покров Нікопольського району дерево впало на проїжджу частину дороги. У Кривому Розі аварійне дерево перешкодило в'їзду транспорту до лікарні. Рятувальники прибрали аварійну гілку. У селі Степове три повалених дерева заважали проїзду по дорозі. Ліквідація п'яти аварійних дерев. Заявки з проханням їх прибрати до комунальників надійшли від мешканців будинку, що знаходиться поряд. Виявилося, що дерева прогнили зсередини і могли впасти просто на проїжу частину. У Дніпрі на вулиці Кам'янська КПЕМІЗ Зеленбут ліквідує п'ять аварійних дерев. Заявка з проханням прибрати аварійні дерева до комунальників надійшла від мешканців будинку, що знаходиться поряд з'ясувала, що дерева прогнили зсередини і могли впасти просто на проїжджу частину. Працюємо на вулиці Кам'янська, червона лінія. Проводимо роботи з видалення дерев згідно обстеження комісії з департаменту благоустройства міста. Планується зносити старі аварійні дерева, які пошкодили комахи та інші шкідливі організми. В бригаді задіяні вісім чоловік. Роботи тривають. Там будуть проходити ще неділю, як дерева великі. Обрізку дерев проводять навесні та взимку, коли дерево відпочиває, видаляють незалежно від сезону. КП «Місь Зеленбуд намагається швидко реагувати на заявки містян та видаляти небезпечні дерева якнайшвидше. Нагадаємо, якщо у вас виникла схожа проблема, звертайтесь на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. протистояння церкви та місцевих жителів у Дніпрі триває. Ласи шматок зеленої зони став плодом спокуси для жителів е, храму в мікрорайоні Березинка. Територію, якою мали вільно користуватися всі місцеві, обнесли величезним парканом. Виправдовували незаконні дії різними способами, не поцралися поркуватися і патріотизмом. Коли ж і це не спрацювало, звинуватило у всіх смертних гріхах самих жителів. Як храм віри, надії любові та матері їх Софії розділив людей на гідних та Гідних користуватися зеленою зоною. Та чи господні справи представники храму вирішили зробити невидимими далі у сюжеті. Огородили парканом зелену зону від місцевих жителів. Чому шляхи господні несповідні? Мабуть, згадали представники храму в районі вулиці Калинової та встановили величезний паркан. Керувалися точно не мирськими законами. Раніше у мерії заявили, що церква. Не мала жодних підстав забирати у містян їхню зону відпочинку. Та у єпархії не здаються, кажуть місцеві мешканці маргінали. Мешканці, розташованих поблизу приватних будинків, виносили сміття, в тому числі будівельне, викидали зрізані гілля дерев, а мешканці багатоповерхівок, розташованих неподалік, здійснювали вигул домашніх тварин. На цій території було скупчення наркоманів, які залишали купу шприців. приців. Для недопущення в подальшому засмічення території земельної ділянки наша релігійна громада була змушена за підтримки меценатів огородити територію храму. А чи на це ймовірні меценати, про яких згадує єпархія? Скандальний авторитет, бізнесмен Олександр Петровський, якого часто бачить разом з керівництвом єпархії, до сфери його бізнесу. Відносять і низку незаконних забудов у Дніпрі. Тож, чи не нова має з'явитися за цим величезним парканом. Священники аж занадто захищають паркан як для Божої справи. Отець Владимир, що ви не по формі? Здрасті вам. Відіхали. Це моя територія. Відіхоли. Це просто захват землі. Це просто притлов. Мусорять. Волонтери що? Їхні вибирають? Ні. Я тут в АТБ работала, вот АТБ раніше было. Ми убирали територію. Ми ходили всю жизнь, так домой на простець. І вбирали, а раньше раніше было. Все прекрасно було. Це ж поп поставила, він хоче територію украсть. Місцеві добре бачили священників та обізнані про меценатів та все одно хочуть боротися за свою зелену зону. Вони просто, ну, отак, от, ну, на джипі. Приїжджає, отак. От, от виходить поможніки ще. Ну, це нормально. Не знаю, може уб'ють. Демонтаж огорожі вже триває. Зелену зону буде звільнено від загарбників у рясах. Втім, питання, кому ж насправді служать настоятелі цього храму, у людей залишиться. Страшна краса жінки стали побоюватись, бюті процедур. Зокрема, в мережі інтернет ширяться жахачки, буцімто лампи для сушіння можуть спровокувати страшні хвороби. Чи насправді це так моя колега Олександра Михальчук питала у лікарів та майстрів манікюру? Жінки стали боятись манікюру. Головна небезпека, на думку деяких панянок, ультрафіолетова лампа, що сушить гелак. Існують різновиди таких пристроїв, але основні люмінесцентні та світлодіодні. Обидві випромінюють ультрафіолет, який може стати причиною онкозахворювання. Дерматолог Олена Латвіщенко каже: таких лякачок чула чимало. Втім, ультрафіолет може зашкодити лише за тривалого контакту зі шкірою. Нещодавно була гучна з приводу цього вчинення. Провели дослідження на мишках і виявили, що гель-лак під час сушки в ультрафіолетових лампах приводить до того, що пошкоджує ДНК і викликає рак шкіри. Але для того, щоб дійсно доказати цей факт, повинно пройти ще більше 10 років випробувань. І не у кожної дівчини обов'язково буде онкологічне захворювання. Тож, ймовірність онкології невелика, проте є інші загрози. Якщо ви будете ігнорувати і не запитувати вашого майстра про те, чи дотримується він всіх норм стерилізації, то ви можете заразитись такими хворобами, починаючи від грибкових захворювань і закінчуючи такими важливими, як гепатит Б. Це та е, віл Юлія, професійна майстриня, яка працює у б'юті сфері понад сім років. З великою відповідальністю ставиться до дезінфекції інструментів після кожного клієнта. Спочатку ми інструмент промиваємо під проточною водою, очищаємо його від в коже. Потім ми беремо і погружаємо його в раствор карзалекс на 15 хвилин. Далі знов під проточну воду, а після у сухожар на годину при температурі 180 градусів. Після цього ми достаємо і запаковуємо такі крафт пакети. Юлія також використовує тільки одноразові пилки, рукавички, маску і запевняє, Так робити повинні усі майстри. Нужно спрашувати про саму стерилізацію інструмента, щоб мастер розказав всі етапи, які проходять обробку інструменту. Юля радить прискіпливо обирати майстра. Він має бути охайним за ідеально чистим робочим місцем та мати усі засоби дезінфекції. Творчі майстер-класи, пізнавальні лекції, конкурси на знання історії та української мови, ігри, подарунки на житловому масиві. Західний влаштували перше родинне свято Дніпро разом. Сімейний захід організували в рамках програми Бориса Філатова Культурна столиця. Всього у різних районах Дніпра пройде 24 сімейних свята. В цілому на кожному святі підготували цікавинки як для дітей, так і для дорослих. Окрім розваг, на кожному заході є пізнавальні програми від музею історії Дніпра та від дніпровських міських публічних бібліотек. І коротко про ситуацію у Дніпрі. Вранці було виявлено протікання водопроводу на перехресті вулиць Стартова та Аеропортівська. Комунальники приступили до аварійних робіт. Припинено водопостачання у декількох населених пунктах на трьох житлових масивах, а також на шести вулицях проспекті та Узвозі. Всі адреси ви бачите на екрані. Відновити водопостачання планують протягом дня. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Дніпро ТІВІ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру. Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 69 звернень. Тож звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю, з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І до приємних новин за добу у місті на світ з'явилося 10 немовлят: 6 дівчаток та 4 хлопчики. Трьох діточок народили жінки-переселенця. Така інформація, ну а за мить ми вже поговоримо в студії з гостем черговим по місту. Отже, вітаю в нашій студії чергового помісту. Сьогодні це Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Доброго дня. Так, вітаю Дякую, вас що до да. нас завітали. Знаю, Дякую. що у вас вже насичений ранок, ви так. побували на кількох локаціях. Давайте по черзі. Що ж було першим? Ну, Перше, ми поїхали тоді на, спочатку на проспекти Яварницького, 29. Там подивились. Що роботи з ремонту цього будинку після прильоту туди частини ракети завершені? Виконаний ремонт покрівлі, виконаний ремонт перекриттів межетажами, виконана заміна труб сантехніки це труби опалення на чердаку. І все якби, всі роботи водосточні труби нові. Так що всі роботи по цьому будинку в нас закінчені. Головне, окрім того, що вони завершені, мабуть, і ще й якість виконаних робіт. Чи задоволені ви тим, що побачили? Так, да, я так, я е, задоволений. Так як труби це е, це пластикові, тобто вони не будуть е, доставляти, е, скажімо так, невдобст людям, та вони утеплені, не будуть розходуватися зайве тепло на горішчі, і люди отримують більш якісну услугу з теплопостачання. І плюс те, що покрівля вона виконана, дощ якраз починався. то с ніде ні, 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 ніяких протікань немає так шосто, ви добре. сьогодні вже і перевірили, да, що затікань так, немає. Так, ну це так, просто пощастило <гум> і на і для да, місцевих мешканців. Так є. Ну а друга локація це була вулиця Робоча, 99. Там не просто ремонт відбувається а ще деякі роботи Так, е, да, там дуже цікаво відбувається у нас роботи. Це зміна символіки. Є у нас закон України про засудження комуністично національно соціалістичної та Тоталітарних режимів України і заборону пропаганди їх символіки. І значить, здійснюється демонтаж радянської символіки. Це радянська зірка. Там ну, з гербом таким як сказати. І ми її знімали. Крім того, там вже заказано, заказано туди тризуб. Він буде виготовлений і він зараз виготовляється, і після цього ми поставимо такий ж тризуб, як в будинку напроти. Але судячи з того, що ми побачили, не тільки заміна символіки, відбувається, там ще й відбувається ремонт фасаду. Так, да, там ще ремонтуємо фасад. Будемо ще замінимо вікна. Там такі красиві арочні вікна, значить, в нежитловому приміщенні на на сам, на самій криші. Вот і виконуємо повністю ремонт цього фасаду. Скажіть, будь ласка, схожі роботи, я маю на увазі зараз символіку. Вони ж виконуються це не перше, так у нашому місті. Так, да, да, ми продовжуємо роботи. Так напроти будинок у нас був робоча 178. Там вже стоїть тризуб, там вже замінена і виконаний ремонт фасаду цього будинку. Ну ми ще демонтували і ці символики це на вулиці Титова, Титова 11, Титова, 13. Це на самих будинках, на фасадах теж такі серпи і молоти з. Зірками Тобто ці зірки ми теж повзрубували, повбирали, щоб вони не, му... не муліли глаз. Мешканцям нашого міста дуже хотілось би від вас почути про те, що місцеві жителі згодні з такими змінами і підтримують саме патріотичне налаштування. Ну да, так у нас дуже багато і активних мешканців. Я вам скажу більше. У нас є мешканці, навіть не з нашого міста. У нас є поступає по декілька жалоб від одного і того ж: мешканця Харкова. Який пише звезда на тому будинку». а він живе у нашому місті? Приїхав не знаю, тому що він прохає відповіді давати місто Харків, абонентська скринька така, і він каже: вулиця така не переименована, вулиця чекістів. Значить, ми, Це все робиться у нас, починає від зірок, пам'ятників, символів. Тобто у нас все це, вся ця робота йде. Але він нам підказує, де ще нам треба срочно, немедленно. Тому срочно не медліна воно, е, скажімо так, згідно наших планів, згідно виділених коштів, ми ці роботи всі виконуємо. І ще, до речі, за план, чи є якийсь графік от саме з демонтажу радянської символіки? Ну, дивіться, по план, згідно планів, першим етапом обрали пам'ятники, які у нас стояли в місті значить, значить, радянським діячам. Там, Починає Петровського і заканчуває, ну, я навіть не, не знаю кому тобто, всі ці пам'ятники пообіралися. Другим етапом. Ще в 17-18 року ми частину вулиць перейменували, встановили нові гарні таб таблички з названнями. Якщо ви бачили, це така ще там волна міста Дніпра. Це один із наших символів міста. Це вже нові. Після цього ще у нас було декілька ряд. Перейменувань, які депутати на сесіях приймали. Ми теж всі ці роботи підсумували, заказали зараз нові таблички, і вони теж будуть замінюватися. Вони зараз виготовляються ці таблички. Так що, в принципі, ця робота у нас планова. Вона йде, ми знаємо, і ми не хочемо, щоб у нас були якісь радянські нагадування про те, що було раніше. Але все одно, велика дяка і нашому харків'янину, який не дає пропустити будь-яку вулицю взагалі всім активним життом міста активним, небайдужим і уважним. Так. До речі, якщо от, людина управитель будинком чи просто побачив таку символіку, чи, може він, чи має він узгоджувати свої дії з кимось з владою, чи може на свій розсуд просто прибрати ту символіку? Ні, він може на свій розсуд придбати цю символіку. Ну тут є декілька питань, Так, як ми з. Свої дії всі узгоджуємо як чиновники, да, як люди, які е, працюють згідно законів, то нам треба узгоджити це з головним архітектором міста. Ми узгоджуємо, з головним художником міста. Та у нас є ще значить, е, е, департ... ну, би управління охорони культурної спадщини. І там ми... С... Керівником цього управління теж узгоджуємо своє місто і нам дають якісь ну рекомендації. Це можна, це не можна, це являється історичним якийсь на будь... Надбання. надбанням, да нашого міста або нема. і ми тоді виконуємо всі ці роботи, і правильно, адже дуже легко перейти межу от вандалізму і взагалі пошкодити так. будівлю. Тож краще як бути уважний наш глядач, повідомити і отримати вже якісно виконану роботу. Так. І давайте тоді як підсумок розмови саме про символіку, крім монтажу пам'ятників та символіки, які ще заходи вживаються на виконання закону України про засудження комуністичного і нацистського тоталітарних режимів в Україні. Ну це також є це. Чуть раніше казав, Це встановлення показчиків вулиць. Ми переймановуємо і би, виконуємо всі ці роботи, ну, як вже в європейських странах, так як в показчиках, названнях вулиць, будь-яка людина, будь-який мешканець або гість міста, він подивиться і побачить, куди йому йти, куди йдуть там такі стоять стрілочки в. Ну увіліченні, скажімо так, номерів будинків та зменшення, то тобто, сім ясно, який будинок йому надо, в яку сторону йому, ти це дуже зручно. Так що такі роботи дійсно у нас. дійсно зручно. Дякую, пане Владиславе. Давайте тоді на іншу тему поговоримо. В одному з ефірів йш мова про грошову компенсацію так. за встановлення автономного опалення. Чи відбулись вже засідання комісії? Да, так, так. на от е, прошлої неділі, яка у нас закінчила сьогодні неділя, у е, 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 ми про провели засідання комісії, значить там присутні були у нас всі, так сказати, члени цієї комісії. і Ми розглянули 220 заяв наших мешканців, які встановили собі індивідуальне опалення. Це згідно того рішення, в якому було прописано, що цим людям ці люди мають право отримати компенсацію. Та вже в слідуючому році, якби опалення опалювальний сезон централізований в цих будинках, не буде проводитись. Тому ми. Розглянули 220 заяв, 201 заяву прийняли, і їм ну необхідно отримати цю компенсацію. Останні заяви ми значить, відправили на, на доробку, так як, як так як там були питання. E, значить, допустим, не всі документи були зібрані самим мешканцем, або не було справки, якоїсь, або не написана заява. Тобто і ми на доробку, то є, ми їм не відказали, не відмовили, а просто людям це з людьми созвоняться. Вони донесуть ті потрібні документи і все, і вони теж отримують на ближайшій комісії, розглянуть e, і приймуть рішення на виплату цієї компенсації. А якщо є можливість, то може ми зараз можемо озвучити перелік документів, які необхідні. Ідні на подання на цю компенсацію Так, да, щоб не помилитись, я даже вам зачитаю, що треба їм мати. Це перше: це довідка про відсутність заборгованості за житло-комунальні послуги перед комунальними підприємствами міста. Копія паспорту, копія документа, що засвідчує реєстрацію державному реєстрі фізичних особ, платників, податків, згода на обробку персональних даних та документи, копії, які підтверджують факти встановлення альтернативних джерел опалення. Це акти виконаних робот про встановлення. Такі джерел, значить, платіжні документи, що підтверджують факт сплати за технічні умови та факт придбання цих, значить, засобів приборів, і все то тобто не, не, не не треба не страшний не перелік. страшний перелік, да дуже короткий і дуже такий. Зручно. Якщо вже шановні наші глядачі, ви зробили таку величезну справу, як встановили автономне опалення, то чому б не отримати за це компенсацію? Так. Тож можна звернутися з таким переліком документів, як ви так. зазначили. Так. Дуже а, дякую. Да. вам. Одне я хочу прохати, щоб всі мешканці потерпились та закінчили. Щоб ми вже в цьому році закінчили цими роботами та не заглядували вже слідучі роки, щоб там опять ну якби, би стіни, цими... оце ми вам звісно, обіцяти не можемо. Ми впевнена, що буде цей процес тривати перманентно. Люди будуть встановлювати, так. отримати компенсацію. Так. Але ж це дійсно чудова справа, яка піде на користь всім. Mm -hmm. Дуже дякую mm -hmm. вам за те, що завітали в нашу дякую. студію. Відповідали на наші питання. Нагадаю, нашим гостем був Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. На цьому наш випуск добігає кінця. Підпишіться на канал Дніпро Тіві і наші спецпроєкти QR-коди на екрані. Якщо Дніпро Тіві зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювала Світлана Астахова і вся команда Дніпро Ньюс. Дякую вам дуже.